Марія Ліна, можемо розпочинати?
Доброго дня.
Є у нас кворум?
Доброго дня. Так, у нас є кворум, у нас є дев'ятнадцять членів виконкому. Можемо розпочинати засідання.
Все, тоді розпочинаємо.
В нас в порядку денному два питання, тому прошу включити всі камери і голосувати за порядок денний. Хто за? Будемо вважати, що одноголосно. Бляшин і Юрій, включіть, будь ласка.
Просто проблема з камерою, я за, да.
Добре.
Кого проблема з камерою?
Одноголосно.
СМС-ку напишіть.
Переходимо тоді до питань порядку денного. Перше питання про затвердження проєкту будівництва доповідає Кусь Алла Григорівна, виконуючий обов'язки начальника управління охорони здоров'я та співдоповідач Ординський Юрій Миколайович, директор комунального некомерційного підприємства «Центральна міська лікарня Рівненської міської ради».
Доброго дня всім.
Вітаю.
Будівля хірургічного корпусу Центральної міської лікарні, який знаходиться приймальне відділення, яке в подальшому планується перепрофілювати в відділення екстреної медичної допомоги, потребує і реконструкції, і оновлення, і модернізації, і приведення до норм енергоефективності і доступності людей з інвалідністю. У дві тисячі двадцятому році цей об'єкт, згідно проекту «Велике будівництво», було віднесено до опорних лікувальних закладів, які повинні були фінансуватися на здійснення ремонту цих відділень. Відповідно до критеріїв Міністерства охорони здоров'я щодо фінансування цих об'єктів, з міського бюджету повинні були виділятися кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації. Роботи повинні були здійснюватися за рахунок державної субвенції. Сесії міської ради в дві тисячі двадцятому році в березні було виділено п'ятсот тисяч на виготовлення проектно-кошторисної документації, згідно якої загальна вартість склала робіт на той час п'ятдесят п'ять мільйонів шістсот вісімдесят тисяч. Оскільки роботи мали здійснюватися за рахунок коштів державної субвенції, на той час, в серпні дві тисячі двадцятого року, для цих робіт було виділено дуже маленька сума. І в зв'язку з тим, що якраз на той час Центральна міська лікарня була настільки навантажена ковідними хворими, і починати роботу в приймальному відділенні це було б повністю паралізувати роботу самого закладу. Тоді керівництвом міста було прийнято рішення про те, що ці роботи взагалі не будемо розпочинати, тому що на двадцять перший рік кошти з державної субвенції на цей об'єкт не були передбачені. В цьому році, двадцятого червня, сесії міської ради було виділено кошти на коригування проектно-кошторисної документації мільйон шістсот вісім тисяч, і після здійснення коригування вартість об'єкта склала сто сімдесят вісім мільйонів шістдесят вісім тисяч. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від одинадцятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот шістдесят про затвердження порядку проектів будівництва і експертизи, якщо вартість проектних робіт більше ста двадцяти мільйонів, необхідно погодження проекту, рішення, рішення виконкому чи обласної ради. Тому от з таким ми звернулися З таким проханням ми звернулися, і я думаю, що більше про це ще розкаже Юрій Миколайович до проекту.
Якщо потрібно. Добре, дякую.
Якщо потрібно.
Чи є члени виконкому запитання? Якщо немає, є,
У мене є.
Так, будь ласка, хто?
прошу.
Е, Доброго дня, доброго дня всім. Е, Ну, ми зараз будемо перезатверджувати проект, або, скажімо, виділення коштів на проект, а взагалі передбачається колись фінансування на будівництво? Тобто проект буде і буде далі лежати, чи, чи передбачається, що буде будівництво? І, і...
Якщо, по-перше, цей проект ще буде брати участь в тому, чи він буде, як Юрій Миколайович?
Heal Ukraine.
Юрій Миколайович, може, краще ви.
Да.
Якщо, якщо дозволите, трішки, трішки відповім.
Він займався цим питанням.
А, насправді е, реанімували проект в квітні місяці. Тоді е, був візит е, міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка е, до нас в центральну міську лікарню. Е, Зустріч була проведена з Віктором Володимировичем та головою О В А е, Олександром Ковалем. І було, ну, велике було прохання до міністра підтримати е, проект реконструкції приймального відділення з його розширенням, з його зонуванням на три зони і збільшенням площі приймального відділення ще додатково на тисячу квадратів. Е, Загальна площа проекту буде дві тисячі квадратів, і проект розділяється на дві черги. Враховуючи середину року, а, міністр сказав, що є е, грантова програма Heal Ukraine, і при умові, що ми зробимо в цьому році проектно-кошторисну документацію, чим швидше, тим краще, і е, підтримає рішення виконком, то в першу чергу будівництво фінансує державна субвенція в цьому році, і старт робіт планується в цьому році.
Добре, дякую, зрозумів.
Так, будь ласка. Ще якісь питання є?
Підтримати треба, Володимирович.
Якщо немає, то давайте, будь ласка, будемо голосувати.
Я ж не проти, я просто хочу для себе розуміння.
Дякую, Богдан Володимирович.
Все розумію.
Все тоді, Марія Ліна, став на голосування.
Добре, тоді голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Нас двадцять за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую.
Да.
Наступний ріш... проект рішення про виділення матеріальних цінностей із місцевого матеріального резерву Рівненської міської територіальної громади для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Доповідає Алла Григорівна і співдоповідає Юрій Миколайович.
У зв'язку з тим, що Центральна міська лікарня по міській програмі «Матеріальний резерв» закупила системи для транспедикулярної фіксації хребта, необхідно дати їм дозвіл на використання цих двадцяти штук. Просимо проголосувати, надати згоду центральній лікарні для використовувати їх.
Та тут нема що обговорювати.
Да, тут однозначно.
Все тоді. Якщо питань немає, ставлю на голосування, да, Марія Ліна?
Да.
Так.
Готові? Хто за?
Так само одноголосно рішення прийнято.
двадцять за. Рішення одноголосно.
Павло Миколаївич, все добре. Як піонер.
Дякую.
Слава міській лікарні!
Слава З С У. Все тоді.
Виділяйте, виділяйте спирт.
Дякуємо за оперативно, що оперативно зібралися в такій кількості. Провести це питання.
Все, всім гарного тижня. До побачення.
Дякую навзаєм, до побачення.
Побачення.